Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль підтвердив свою відданість воєнним вимогам Росії, які рівносильні повній капітуляції України у відповідь на пропозицію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа від сімнадцятого жовтня щодо миру в Україні. Російські війська завдали ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте жовтня. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили три ракети Пе Пе О Сі триста з Курської області та сто шістдесят чотири ударні безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інші, включаючи щонайменше сто безпілотників «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область та Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сто тридцять шість російських безпілотників, а двадцять сім безпілотників вразили дванадцять об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили об'єкт енергетичної інфраструктури в Крюковському районі, Чернігівська область, що спричинило відключення електроенергії для понад дванадцяти тисяч споживачів енергії, та інший об'єкт енергетичної інфраструктури, що спричинило відключення електроенергії в Чугуєві, Харківська область. Українські чиновники повідомили про аварійні відключення електроенергії в Дніпропетровській та Полтавській областях після ударів по енергетичній інфраструктурі.
Офіційні особи повідомили, що російські удари також були завдані по житлових будинках в Черкаській області та Харкові, а також по складу в Полтавській області. Удари України по нафтовому терміналу в окупованій Феодосії (Крим) в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, схоже, значно пошкодили термінал. І незрозуміло, коли Росія зможе його відремонтувати і чи зможе взагалі. Супутникові знімки Планет, зроблені сімнадцятого жовтня, а опубліковані вісімнадцятого жовтня, показують значні пошкодження кількох паливних резервуарів на Феодосійському нафтовому терміналі після українських ударів по терміналу шостого, сьомого та тринадцятого жовтня. Українська розвідувальна організація Frontelligence Insight з відкритих джерел оцінила, що українські удари в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року знищили або серйозно пошкодили щонайменше одинадцять основних резервуарів для зберігання нафти та щонайменше шість менших денних або присадкових резервуарів. Frontelligence Insight оцінила, що станом на сімнадцяте жовтня на Феодосійському нафтовому терміналі пошкоджено загалом дев'ятнадцять основних резервуарів та шість менших денних або присадкових резервуарів. п'ятнадцятого жовтня Генеральний штаб України повідомив, що українські удари пошкодили щонайменше шістнадцять нафтових резервуарів. Frontelligence Insight зазначила, що Росія, ймовірно, матиме труднощі з ремонтом Феодосійського нафтового терміналу і що Україна може завдати ударів по будь-яких відремонтованих об'єктах. Журналіст-розслідувач «Вільна Європа» Радіо Свобода Марк Крутов опублікував супутникові знімки Планет за дві тисячі двадцять другий рік та жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, які показують шкоду, завдану українськими ударами нафтовій інфраструктурі в окупованій Феодосії з дві двадцять другого року, що свідчить про те, що Росія ще не відремонтувала об'єкти, пошкоджені під час попередніх українських ударів. Українські удари по нафтовій інфраструктурі в окупованій Феодосії зменшують можливості терміналу постачати російським військовим паливо та мастильні матеріали. Тривала кампанія ударів України по російським нафтопереробним заводам призводить до посилення дефіциту бензину в окупованому Криму. Російські державні засоби масової інформації повідомили, що більшість російських водіїв очікують подальшого зростання цін на бензин, оскільки Україна продовжує свою довгострокову кампанію ударів по російській паливній інфраструктурі. Російське державне бізнес-видання «Газета точка ру» повідомило вісімнадцятого жовтня, що опитування, проведене на онлайн-платформі фінансів «Веб-банкір», показало, що сімдесят чотири відсотки російських водіїв помітили зростання цін на бензин з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і що дев'яносто відсотків очікують подальшого зростання. Опитування показало, що п'ятдесят шість відсотків російських водіїв вважають зростання цін значним, а вісімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка стикалися з порожніми заправками. Опитування показало, що приблизно сорок відсотків російських водіїв змінили свої звички водіння через зростання цін, а тридцять вісім відсотків почали купувати дешевше паливо. Газета «Дот ру» зазначила, що ціни на бензин зросли на десять відсотків з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Найрізкіше зростання за п'ятнадцять років. Голова Російської спілки автосервісів Юрій Валько шістнадцятого жовтня заявив, що російські заправні станції все частіше продають низькоякісний бензин, а китайський автовиробник Джилі Морус звинуватив у низці нещодавних поломок автомобілів використання російського бензину, який, за словами Джилі Морус, містить більше побічних продуктів, ніж бензин, на який розраховані його двигуни.
Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що страйкова кампанія України проти російської енергетичної інфраструктури впливає на внутрішній ринок бензину в Росії, посилює дефіцит і спричиняє стрибки цін, які, ймовірно, призведуть до зростання інфляції та створять подальшу макроекономічну нестабільність у Росії. Варто зазначити, що російські державні засоби масової інформації відкрито визнають, що дефіцит бензину впливає на більшість водіїв, оскільки це свідчить про те, що дефіцит стає дедалі гострішим. Україна та Росія домовилися про локальне припинення вогню на заході Запорізької області для ремонту залишків лінії електропередач до Запорізької атомної електростанції ЗАЕС на тлі підготовки Росії до переведення ЗАЕС до російської енергосистеми. Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ вісімнадцятого жовтня оголосило, що українські та російські війська домовилися про локальне припинення вогню для ремонту пошкоджених ліній електропередач до ЗАЕС після чотиритижневого перебою в електропостачанні найдовшого в історії ЗАЕС. Деталі припинення вогню, включаючи його місце знаходження та тривалість, незрозумілі. Міністерство енергетики України вісімнадцятого жовтня повідомило, що українські інженери відновлюють лінії електропередач до ЗАЕС. Окупаційна адміністрація ЗАЕС вісімнадцятого жовтня заявила, що розпочала ремонт Дніпровської лінії електропередач, останньої діючої лінії електропередач для ЗАЕС. Росія давно висуває умови для переведення ЗАЕС з української енергосистеми до російської, щоб підкріпити свої претензії на ЗАЕС. І Росія, ймовірно, використала місячну затримку з відновленням української лінії електропередач до ЗАЕС, щоб вжити заходів на підтримку підключення ЗАЕС до російської енергосистеми.
вісімнадцятого жовтня російський коментатор у соціальних мережах заявив, що російська влада продовжує затримувати підготовку до переведення ЗАЕС до російської енергосистеми і що російські обстріли відключають електроенергію на ЗАЕС, яка належить до Дніпровської лінії електропередач, що проходить через територію, контрольовану Україною. Коментатор стверджував, що російська влада наразі працює над підключенням ЗАЕС до нещодавно побудованої російської дві тисячі першої кілометрової лінії електропередач, яка завершить повну інтеграцію окупованої ЗАЕС до російської енергосистеми. Але зазначив, що це, як повідомляється, займе кілька тижнів. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що остаточна інтеграція Росією ЗАЕС до російської енергосистеми становитиме значні ризики для ядерної безпеки на станції та дозволить Росії захопити українські енергетичні активи для власної вигоди. Російські війська наступали в районі Великого Бурлука, Куп'янська, Покровська та Великомихайлівки. Російські війська нещодавно просунулися у напрямку Великого Бурлука. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані вісімнадцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Амбарного, на північний схід від Великого Бурлука та на північно-західній околиці Одрадного, на схід від Великого Бурлука. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сімнадцятого жовтня, показують підрозділи сорок сьомої танкової дивізії Росії, які тримають російський прапор у південно-західному Піщаному, на південний схід від Куп'янська, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, захопили населений пункт.
Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сімнадцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Мирнограда, на схід від Покровська. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сімнадцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ Привілля, на південний захід від Великомихайлівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.